Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. двадцять сьоме січня, мій корисний сніданок. Ось такі страви. Яйця, картопля. Ні, це не морква, це батат. Так. Картопля з бататом, запечений, притрушеним майораном. Ще я додам олійки. Е, якої олійки? Гарної олійки. Так, оливкова. Ой, тише, тихенько. Притрушу ось таким ще. Перемішаю потім. Це перемолола гарбузове насіння. Так, дуже так. Дуже корисно, так? Все дуже корисно. Е, риб'ячий жир я вже випила. Завтра щось цікавіше будемо вживати. Так. І чай. Чай я заварю зараз, бо, бо його раніше не можна заварювати. Боже, забула, як чай називається. Давно його не вживала. Мате. Так. Тільки свіжим вживати. Так, заварили, декілька хвилин потримали і потім вживаєте. Якщо залишити заварку, то вона дуже зелена стане. Так що ось такий скромний сніданок. Вживайте корисне, ходіть здорові, побачимось, па-па. Поспішаю, але ж подумала, що ніяких порад не дала. Потрібно, я вже звикла щось сказати корисне. До речі, саме головне не поспішати, коли вживаєте їжу. Пережовуйте. Так, це ви знаєте. А ще хочу додати, так, моя помилка, щоб у вас такої не було. Хочете придбати щось гарненьке, купуйте у звичайних маленьких упаковках. Як щось не в цій банці, аби воно було, ну, в великій упаковці. Е, не дуже гарно. Так, так що немає ніякої економії купувати у великому. Так, будете пити Третій сорт, якщо не більш. Так. Так. І ось так я заварила. Е-е. Дуже міцний. Розбавити потрібно. Так. І ось такий колір, так, постоїть півчаса, буде ось такого кольору. Так, вживайте свіженьке. Па-па. Ось так і вийшло, як я казала. Як кольору, як бутилка стала. Так. Так що вживайте мате тільки свіжим, свіжозавареним і купуйте якісне в маленьких упаковках.